Яку інформацію про Залужного розповіли Байдену із Києва? Чи справді головкома ЗСУ будуть звільняти? Та чи побачимо ми указ Зеленського про це рішення на сайті Офісу президента? Та де буде працювати Залужний, якщо відставка все-таки відбудеться? Розкажемо останні новини, які відбуваються навколо головнокомандувача Збройних сил України. Мене звати Наталія Мартинюк, ви дивитеся «Фабрику новин». Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на наш канал. Керівництво України поінформувало президента США Джо Байдена про рішення звільнити генерала Валерія Залужного з посади головнокомандувача ЗСУ. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Автор публікації посилається одразу на два джерела, які близькі до обговорення цього питання. У статті йдеться, що в Білому домі не висловлюють щодо цього рішення ні підтримки, ані критики. Проте визнають будь-які рішення суверенним правом президента України. Зазначається, що Зеленському ще належить оприлюднити указ про звільнення Залужного. Поки що не вказується можлива дата цієї події. Однак, як зазначає Вашингтон Пост, попереднє повідомлення Білого дому про рішення щодо Залужного відображає впливову роль США у військово-політичній підтримці України. Також у статті Вашингтон Пост повідомляють, що Володимир Зеленський, можливо, хоче призначити Залужного на нову посаду, сподіваючись пом'якшити суспільне несхвалення з приводу усунення генерала. За словами джерела видання, Залужному пропонували посаду посла України у Великій Британії, але він відмовився, оскільки це цивільна посада. Утім, додається, що генерал Валерій Залужний не може піти у відставку з військової служби, поки в країні діє воєнний стан. The Economist писав, що Залужному навіть пропонували посаду секретаря Ради національної безпеки України. Однак він теж відмовився. А от агентство Bloomberg пише, що напруга між Зеленським та Залужним тримається ще відтоді, як журнал The Economist опублікував статтю головкома ЗСУ про те, що бойові дії зайшли в глухий кут. Сам президент вважає, що Україна ще може досягти прориву на фронті. І саме така розбіжність у твердженнях щодо перебігу війни найбільше дратує Володимира Зеленського. Росіянам, очевидно, такі заголовки про розбіжності і звільнення тільки на руку. В країні-агресорці вже почали розганяти космічні версії про начебто бунт Залужного. У новому інформаційному вкиді росіяни намагаються гойдати човна новим фейковим відео, де нібито Валерій Залужний опублікував відеозвернення, де після новин про свою відставку закликав сили оборони влаштувати демарш на Київ і захопити владу. Як бачимо, у своїх фантазіях російська пропаганда не має меж. Відео, як і сама новина, на 100% фейкові. Адже на офіційних та особистих сторінках головкома ЗСУ в соціальних мережах немає навіть і натяку на публічну критику української влади, не говорячи вже про заклики до незаконних дій. Та от Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки справді зазначає, що це фейкове відео згенероване за допомогою штучного інтелекту, а за основу взято звернення Залужного з нагоди Дня ЗСУ 6 грудня 2023 року.
Ще одна вигадана версія окупантів. Тепер говорять про так званого наступника Валерія Залужного. Російське видання РІА Новості намагається дезінформувати українське суспільство новиною, що наступним головнокомандувачем після звільнення Залужного може стати нібито міністр оборони України Рустем Умєров. Пропагандисти з якогось дива посилаються на заяву російського експерта Заура Смирнова. Питання про те, звідки саме російському коментатору знати про військові плани України, залишимо за дужками. Як і той факт, що Рустем Умєров є цивільною людиною, а не військовою, та не має звання генерала. А чи справді повинна була бути відставка? Версії різняться. Офіційних коментарів як і від Зеленського, так і Залужного немає. Але є коментарі від інших посадових осіб, які можуть знати про реальну ситуацію. Так, секретар РНБО Олексій Данілов у п'ятницю 2 лютого заявив, що документа про можливу відставку головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного досі немає, а чутки про його звільнення йдуть не на користь армії. А от на думку народного депутата Олексія Гончаренка, який знаходиться в парламентській опозиції, рішення про звільнення Залужного вже було ухвалено. Він пояснює, за даними деяких джерел, посли країн Великої Сімки стали на захист головкома перед президентом. Однак Гончаренко вважає, що, цитую, знаючи Зеленського, це більше мінус, аніж плюс. Кінець цитати. Нагадаємо, що Валерій Залужний написав чергову статтю, цього разу опублікували її у виданні CNN, де назвав три основні цілі на 2024 рік у війні з Росією, розкритикував систему виробництва зброї в Україні, наголосивши на частковій монополізації та недосконалості промисловості законодавства. Відомий український військовий експерт Роман Світан пояснив, що означає насправді нова стаття для закордонного ЗМІ від Валерія Залужного. Чи справді головком має намір звільнитися? Давайте послухаємо.
Это стратег. Это статья такая даже чуть философская, даже я бы так сказал, но стратегическая, которая показывает видение этого человека еще как стратега. То есть, ну, понятно, это академическая статья, это статья академика, по большому счету. Это академическое образование, потому именно такие военные должны руководить.
Те, що відставка Валерія Залужного з посту головнокомандувача Збройними силами України неминуча, вважає політолог Володимир Фесенко, який має чимало інсайдів у вищих політичних колах. Він зазначає, що між президентом і головкомом виникла психологічна криза, а нова стаття у CNN тільки посилила конфлікт.
Те, що Залужний думає над тим, що робити, це дуже добре і це треба робити. Але враховуючи, ну, специфіку відносин в ієрархії, зокрема військової ієрархії, ієрархії ну, скажімо, керівництва і політичного, і воєнного. Він в першу чергу має надати такі пропозиції президенту. По-друге, враховуючи історію, яка була вже з виданням The Economist, ну і нинішній контекст, конфліктний контекст, він мав узгодити цей текст з Офісом президента, ну, такі правила.
Політик, блогер та колишній народний депутат Борислав Береза, який першим у українському медіаполі озвучив про рішення звільнити Залужного, поділився новим інсайдом про те, що відбувається із головкомом прямо зараз.
Наскільки мені відомо, сьогодні від Залужного знов вимагали написати заяву на звільнення, він відмовився. А щоб він написав рапорт про відставку, він відмовився, сказав, що дивіться, мені нема за що там писати рапорт. Ви вважаєте, що я не відповідаю всій посаді? Будь ласка, ви як президент маєте право 100% мене знімати. Або подання нашого міністра оборони. І те, і те я визнаю, і немає ніяких запитань. Але самостійно.
Нагадаю, увечері 29 січня у соцмережах почали з'являтися повідомлення про те, що Зеленський нібито підписав указ щодо відставки Залужного та призначив на посаду головнокомандувача ЗСУ начальника ГУРМО Кирила Буданова. Згодом у телеграм-каналі Міноборони оприлюднили наступний текст. Я зацитую. «Шановні журналісти, одразу відповідаємо всім. Ні, це неправда. Утім, не роз'яснили, про що саме йдеться. Через деякий час прес-секретар президента Сергій Никифоров теж заперечив інформацію про звільнення Залужного. То чи може Валерій Залужний покинути пост головнокомандувача ЗСУ? І чи можуть такі кадрові зміни вплинути на хід війни із Росією? Як вважаєте ви, наші глядачі? Пишіть ваші думки щодо цього у коментарях. Також ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на «Фабрику новин». До зустрічі!